7 жовтня – Міжнародний день гідної праці. Тому в Обухівському центрі культури і дозвілля відбувся семінар навчання для голів профспілок. На семінарі були присутні представники влади, зокрема заступник голови РДА Сергій КАНАКІ. Від спілки роботодавців був голова Олександр Левченко і голови профспілкових комітетів з усієї Київської області. Основна тема семінару – гідна праця.
Що таке гідна праця? Дві основні складові – це гідні умови праці і гідна оплата праці. То по гідній оплаті праці спеціалісти ООН порахували, що для країн, що розвиваються, куди, на жаль, поки що входить і наша держава, значить, да, але все-таки оплата праці має складати еквівалент 3 долари на годину.
Хорошо хоть развивается, уже хорошо.
Тобто 25 гривень на годину при повній зайнятості близько 4 тисяч гривень на місяць. Це для задоволення мінімальних фізіологічних потреб. Ну, на даний момент це наша планка на сьогоднішній день.
По возможности мы все злободневные вопросы обсудили, также получим на руки программу и итог этого совещания, для того, чтобы и с профсоюзами тоже у нас состоялся многолетний, полноценный конструктивный диалог.
У роботі будь-якого підприємства важлива співпраця профспілок, роботодавців і влади. В Обухівському районі така співпраця є і має вигляд трьохсторонньої угоди про співпрацю РДА, роботодавців і профспілок.
Поспілкуватися з головами профспілкових комітетів, ще раз наголосити на тих проблемах, які на сьогоднішній день стоять перед профспілковими комітетами, перед роботодавцями. А основне – це зберегти ті колективи, зберегти робочі місця, виплачувати достойну заробітну плату.
Голови профспілки виказали вдячність за активну участь у житті профспілок нових представників влади, зауваживши, що колишні байдуже ставилися до роботи комітету. На це Сергій КАНАКІ відповів, що профспілкові комітети – це не просто група працівників.
Группа, которая по-настоящему болеет, которая по-настоящему думает о том, как при всем при том, что предприятие развивалось <clears throat> динамично и зарабатывало, все-таки не забывать, что рабочего нужно и накормить, и привести, а самое главное – обеспечить его достойной зарплатой. И именно сегодня эти вопросы обсуждались.
Закінчився семінар на приємній ноті. Від заступника голови райдержадміністрації Сергія КАНАКІ деякі з обухівських захисників прав робітників отримали подарунки.
Очень важно, чтобы любое такое собрание все-таки имело какой-то праздничный оттенок, то мы от администрации, от себя лично решили, ну не то что наградить, отметить просто ценными подарками тех руководителей профсоюзов нашего района, ну, которые мы считаем, что вот в этом году наиболее активно принимали участие в профсоюзной жизни.
Політика нової районної влади до душі профспілчанам, адже вони добре розуміють, що тільки спільна робота приведе до бажаних результатів. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».